Добрий день, друзі! Вітаю всіх на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу показати вам свою версію приготування горіхово-карамельного торту Снікерс. Нам знадобиться кефір, яйця, борошно, масло, розпушувач, пудра цукор, горіхи, какао і вафлі. Духовка в мене вже включена, це робиться швидко на двісті градусів. Яйця. Так, виділяємо білки від жовтків обережно. десять столових ложок цукру. Дивіться, без горочки, щоб сте давали. три. Розмішую. Ви знаєте, це так швидко робиться. Це дуже смачне тісто, дуже цікаве. Я його печу, ну, дуже рідко, але воно того стоїть. Кефір. Додаю кефір. триста грам кефіра, триста — триста п'ятдесят грам кефіру. Також розмішую. Ванільний цукор п'ять грам або, як у мене, екстракт. Трішечки треба. чотири ложки столові какао. Ви знаєте, що какао це йде як, можна сказати, борошно. Воно теж буде загущувати тісто. До тістечка йде триста грам борошно. Просіяти треба, але я відсиплю, того що я буду додавати поступово. Зараз сюди же додаю розпушувач, два розпушувача. Це є у нас двадцять грам, так? А ну чекайте, я подивлюся. Так, да, двадцять грам розпушувача. І поступово буду додавати до тістечка. Поступово. Тому що мені треба консистенцію. Ви знаєте, це тісто мені дала якась моя давня така знайома. Оксаночко, якщо ти мене дивишся, дякую, я його роблю <laughs> не завжди, але на свято це пречудове тістечко, торт. Ось дивіться, яка має бути консистенція тістечка. Ось така ось. Бачите, яке воно густоє має бути. Ось таке ось густоє тістечко має бути. Нехай віддихає. Поки тістечко віддихає, у мене вже духовка нагрівається і я змащую маслом тепшу. Тепша моєї мамочки, вона все паски в тому пекла. Я її обожнюю, їй, напевно, сто років, не знаю, може й бабусі. Форму змащую маслом, можна олійкою, що є. Трішечки олії, ну буквально чуть-чуть. Чому? Щоб масло має таку властивість пригорати.
Але воно дасть свій смак. Чому я маслом змастила? Бо воно все-таки дасть свій смак. А зараз і олійкою. Кожного є, можна рушничком. І буду робити ось так. Ось так, бачите? Аби мені все покрилося борошном. Обов'язково тістечку дайте віддихнути хвилин десять. І щіпка соли я забула, зато кажу, я вже додала, але щіпка соли ще треба. Виливаю. Тістечко, ви знаєте, я завжди його витягую на края, тому що середина все ся дуже піднімає. Так. Ось дивіться, тістечком треба потрясти файно, аби ся вирівняло. Ось так. сто вісімдесят градусів. Нагріла я на двісті. Так, дивимося, пройшло сорок п'ять хвилин. Ну, ви знаєте, на останні п'ятнадцять хвилин я його накрила пергаментом. На останні п'ятнадцять хвилин і останні п'ятнадцять хвилин пекла сто сімдесят градусів. Дивимося, мало би бути готовий. О, це не шпажка. Дістала велику шпажку. Так, пробую. Готове. Ви знаєте, ось дивіться, висота. Угу. Чекаємо, поки остине, поки буде остивати, буду робити далі. У мене арахіс смажений і грецький горіх. Буду нарізати. Це в нас другий етап. Дорізаю горіхи. Можна блендером збити, але мають бути горіхи ось такими шматочками. двісті грам горіхів, може бути двісті п'ятдесят. Хто любить багато, можна й більше. Збиваю білки. Щіпка соли, небагато. І починаю взбивати. двісті грам пудра цукру. Збила, малом білки повзбивала і додаю поступово цукор. Поступово. Я думаю, що досить. Ось дивіться, які вони глянцеві. Ось такі піки мають бути. Можу перевернути. Ніч не буде. Дивіться, білки готові. Ось так має бути. Дуже так натвердо взбиті. І далі десь дві столові ложечки мастимо.
Файно змащуємо по черзі. Ось дивіться, білок треба дуже файно на края виганяти, аби не було тут такої ямочки посередині. Не ямочки, а горочки. І файно присипаємо горіхами. Ну, кажу, хтось хоче багато горіхів, ставте багато. Хто любить дуже горіхи. Один корж готовий на пергамент. Другий. Так же само буду робити. Так же само буде другий у мене. сто п'ятдесят градусів. Ви знаєте, я давно його не пекла, не буду казати наскільки. Напевно, хвилин на десять-дванадцять. Знаєте, треба так, щоб ви чули, що він відійшов від самого дна. Я вже чую, що він відійшов. Як я не старалася, щоб верхушки не було. Трясла ним, трясла, а верхушка і так є. Перевертаю. Він теплий. Ось так, бачите, як все файно спік. Дуже добрий, а тепер буде він мені малого притисну. Тепер буде так мені остивати. Ну що, дивимося, пройшло сім-вісім хвилин. Ось дивіться. Треба дуже уважно кожні, через п'ять хвилин вже треба дивитися обов'язково, аби не припікся білок. Бо як білок ся припече, тоді буде мати такий запах і смак. Робимо крем. триста грам масла. Його треба трішечки міксером. Так, бачите, чуть-чуть його треба розбити, бо так треба його, щоб воно, ну, якби біле було. Кімната температура <laughs> ледве розбила. Добре. триста грам іриска. Це буде згущене молоко. Варене. Так. Додаю триста. Тут у мене чотириста сімдесят, але я буду додавати. І також має бути однакова температура. Така, як на маслі. <laughs> Це ледве збило. Ну. Поступово буду також додавати. Не зразу. Ви знаєте, треба пробувати. Хто любить дуже солодкої, можете і чотириста грам дати, до трьохсот грам масла. Це все треба пробувати. Тому що хтось любить солодкою, хтось любить не солодкою.
Якраз файно, ви знаєте, не треба банку цілу давати. До ста триста грам. триста грам масла, триста грам згущеного молока. Дивіться, який крем. Дуже файно ся взбив. І обережно, щоб не виділити якусь рідину. Якщо дуже довго збивати, не треба. Перевертаю і, ви знаєте, зрізаю верхушку. Вона мені не потрібна. Ось так буду зрізати. Він файно в мене остив. Я спекла іще один коржик ось такий із вафлі, того що ця верхушка просто буде окремо. Вона ж в тістечко не йде. Хоча можна покласти, але це буде негарно. Просто ся з'їсть так. Так. От дивіться, яке тістечко файне. Дуже файне. Мені треба, щоб то було рівненько. Він м'ягенький. Знаєте, краще розрізати корж, коли він такий дуже файно буде, ну, вистивший, застивший, дуже добре, холодний. Даже можу у холодильник покласти, щоб його гарно зрізати. Все прекрасно. Фу, чудесно. Однаково все як має бути. Так, будемо мастити. Нижній корж, це в мене є ото, як ся пік нижній я ставлю. Бачите? Бачите, які вони м'якенькі, такі еластичні. Так, ділимо ложку. Так, треба ділити. Файні дві столових ложки, навіть ще більше. І розмащуємо файно з середини на края. Крутимо. Тепер корж ставлю вафлі. Треба його притиснути. Зараз також мастимо. Зараз я так ставлю, тому що тут горіхи. Не хочу дуже так розмащувати, щоб текстуру не нарушити горіхів. Ось так змащуємо. Другий корж. Тепер можу мало притиснути. Треба знову крем.
Знаєте, крем дуже солодкий, та не дуже його добре много ставити треба. Бачите, ось так лопаткою треба придавити. От, він прекрасно приліпився. І я силіконовою лопаткою буду його вверх підправляти. Ви знаєте, якщо ви для себе робите, я роблю для внучки, у мене внучки старший день народження, це її улюблений торт. Так що я мушу робити гарно. А так і не потрібно, то що він має гарний вид. Ось дивіться, я знову горішки порізала і, ну, трішечки так, щоб це було гарно. Готовий. Бачите, який він горіховий торт, горіхи, і грецький горіх тут, і, ну, безподобний торт в мене. І ви знаєте, я могла дати всю пішковту, все дати, що є. І ще в мене два слоя лишилося бізе. Це би він був ось такий. <laughs> І було б важко його різати гостям. А так він дуже, мені треба було дуже гарний. Це буде ще один торт. Ви робіть з усього. І трішечки просто беріть більшу тепшу. У мене тут двадцять п'ять сантиметрів, а вам треба буде двадцять сім двадцять вісім. Навіть можете робити, е, просто тепшу, яка буде тридцять п'ять на двадцять сім. Ви знаєте, торт ставлю в холодильник, він вже готовий. Так що до завтра, завтра розріжемо і побачимо, який він буде. Торт готовий, я його хочу украсити шоколадом. Ви знаєте, шоколад це ніколи не помішає. Мені цей метод дуже подобається. Бачите, як гарно. Нарізаємо. Ну, який він файний. Бачите, як бізе хрустить. Дивимося. Ось дивіться. Ось який торт. Горіховий торт. Файно ся вдав, дуже гарні такі слої у нього. І що хочу сказати, що можете розрізати саму пішковту і на три, і ставити, бо в мене чотири бізе, і ставити три. І це буде дуже-дуже смачно. Бачите, вдався, файний, розрізався дуже добре. Настоящий снікерс.
Дуже хочеться, щоб хтось спік цей торт і сказали мені, чи вам ся вдав, того що він дійсно, він дуже гарний, дуже смачний, і вид у нього дуже красивий, що не ганьба, знаєте, коли гості прийдуть, от, пригостити таким смачним тортом, особливо діти це дуже люблять. І з наступаючими всіми святами, з Рождеством Христовим. Будьте здорові, будьте щасливі і до зустрічі на каналі Смачна Мама.